У вас намічається кілька вихідних, і ви думаєте, як і поїхати кудись, і нове дізнатися, і не всі гроші віддати. Наша рубрика Україна вражає вкотре доводить, що для цікавого відпочинку зовсім не обов'язково збиратися за кордон. Прямуємо на Житомирщину, у край зеленого екстриму. Мальовничі скелі, звивистий тетерев, зелені діброви. Денищі – Це маленьке живописне село на Житомирщині уже кілька століть порівнюють зі Швейцарією. Багато хто приїздить сюди надихатися і милуватися, але у мене на сьогодні інші плани. Натякну ці скелі такого екстрему не завдуть. Же популярні серед любителів гострих відчуттів. Місцеві розповідають, за радянських часів і аматори, і навіть маститі спортсмени ставали в чергу, щоб тут потренуватися. Чому скелелазів так манять для Це власне перше питання, що виникло у мене. Ну насправді скелі відносно невисокі, найвище 25 метрів над річкою. Місцевих розпитала. Доповідаю. Уся справа в тому, що ці породи дуже різноманітні за складністю. Тож свою трасу тут знайде і досвідчений майстер, і початківець. Гранітні скелі відкрилися для скелелазів у 70-х, коли поблизу на тетереві звели дамбу. І от тепер понад 30 прокладених трас, 10 різних рівнів складності. Кріплення для карабінів і страхувальних канатів. Повірте, є де розгулятися. Якщо вражатися, то по справжнему Я заздалегідь домовилася про майстер-клас. Инструктор испорядження уже на месте. Все элементарно просто. Работая на скале, работаем ногами, руками не подтягиваемся, потому что они сразу затекут, и вы сорветесь. Обязательно всегда при э, смене какой-то точки зацепа три точки должны быть зафиксированы. Только тогда мы четвертую точку меняем. Серце десь дорогою вистрибнуло, але враження переповнюють. Відпочивати у Денишах можна не тільки активно, а й трохи зануритись в історію. Це село одне із колишніх солодких маєтків. Тут досі в самому центрі зберіглися руїни палацу цукрових магнатів Терещенків. Будівлю звели на початку ХХ століття, але на той час із новітніх матеріалів із цегли та бетону. Занедбаність приголомшує. Але навіть і так помітно, що Терещенки не скупилися на будівництво і кажуть, що за сімейною традицією озолотили будинок. Коли будувався цей маєток, то легенда говорить, що в вуглах закладалися золоті зл зл злитки. Да? І потім, уже коли революція почалася, і хазяїн тікла фактично до Польщі, то почали розкопувати, шукати тут сліди розкопок видно навіть здалеку. Щось підказує мені, Терещенківське багатство тут, якщо і було, то дуже давно. Я ж знайшла тільки чийсь сучасний скарб. Ну що, підсумуємо? Як на мене, Денищі – ідеальне місце для зеленого туризму. Тут поблизу є санаторій, але краще пакуйте палатку і казан. Їхати сюди найлегше від Житомира. Усього 15 кілометрів. І з організацією екстриму допоможуть у селі. Я гарантую, цей відпочинок ви довго не забудете.